Привіт всім! Є така тема, всі люди люблять викладати чи фоточки, чи відео. От, може, деяким це треба, як от мені, так? І я вам підкажу, як можна їх захистити від якихось негативних впливів, бо можуть на ці фото робити щось там. Бо я працюю з фото, через фото також можу зчитувати там енергетику, все, якісь сущності, якщо є темні. І також само можуть робити і погано для ваших фото. Тож, дивіться, коли ви виставляєте, загружаєте фото чи відео, в цей момент скажіть такі слова, що ви не дозволяєте використовувати ваші фото в негативній формі. Ви не дозволяєте зчитувати з них інформацію любу, чи без вашого дозволу з ними щось робити. Ви захищаєте це фото. Уявіть щит срібний на все фото і кажете: я захищаю це фото. Можна хрест такого плану зробити, так, закрити його, ваше фото. Чи можна ще уявіть, як святою водою ви його повністю залили. Ось такого плану якісь рекомендації вам допоможуть, щоб менше на вас дивились. Бо навіть хтось щось подумає, просто негативне, чи ой, яка дитина, в мене такої нема, чи в мене нема дитини, а у вас є, чи які вони багаті, а вони десь відпочивають. Оце все, це крадники навіть всі можуть зробити з фотографії на вас що завгодно. Чи просто подумати про вас погано, воно все відкликається на вас. Потім, чи може діти погано сплять, чи ще щось происходить, а воно отак от відображається на фото. Можете ще сказати Архангела Михаїла, попросити, щоб він захистив ваші фото від негативного впливу. От такі рекомендації.